Чи ми можемо нести такий хрест, як ця людина несе? Це є дуже важливо в житті, тому що найголовніше це є наш Бог, який живе в нашому серці. Ми його шукаємо далеко, їздимо кругом. Почаїв, Зарваниця, Єгипет, де ми тільки не шукаємо того Бога. Витрачаємо великі гроші, а Бог живе в нашому серці. Він є любов, Він є смирення, Він є спокій. Якщо ви це знайдете, ви будете благословені і ви будете щасливі. І незалежно від того, які ви будете мати статки, ви будете щасливі і люди будуть чули блаженні. Блаженні ті, що плачуть, ті, що живуть тяжко. А Христос каже: прийдіть до мене, всі струджені і, зас... і обтяжені, я вас заспокою. Бо є, моє ярмо є дуже <clears throat> тяжке, але я маю спокій і я смирений серцем. Я бажаю, щоб цей для вас день був пам'ятним і щоб ви його запам'ятали на все своє життя. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Навіки.